Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гинуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро й жаль, Боже, то дай злої злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то прокинутись і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи заснув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро й жаль, Боже, то дай злої злої.